Тиха місячна ніч над принишклим селом оповила біленькі оселі, лиш пустун вітерець над люстерком ставком в срібних хвилях гойда карусель. Продерчав десь деркач у заплавах ріки, на хвилину сполохавши тишу. Очерет з осокою про щось гомінкий тихо шепче і чубом колише. Запізнілий туман, мов отара овець, суне по пасків брід понад лугом. Замаячив ледь-ледь вдалині острівець, непомітно сховавшись за пругом. Тишу ночі німу в світанковій зорі горлані кугути розірвали. Зарум'янився день, біг на кожен поріг, ясні зорі на небі згорали. Зажеврів горизонт акварелями фарб, ожило, закрохмалилось небо, і заграв промінець в хмарах сотнями барв, і несміло поповз понад степом. Народився новий день, прокидалось село, сни міцні, сни химерні зникали, закипіло життя, ожило, попливло, срібні роси по шибці сповзали. Придивись, прислухайся, дух затамуй, це не можна в словах передати, неповторну красу бережи, не руйнуй і не дай їй з планети зникати.